У всіх нас є гени, які схожі на крихітні посібники з інструкцій у наших клітинах. Ці гени знаходяться у великих структурах, які називаються хромосомами. Тепер ви можете запитати, для чого ці інструкції? Ну, відповідь – білки. Наші тіла повні білків, які відповідають за всілякі речі, від допомоги нам перетравлювати їжу до росту волосся та боротьби з хворобами. Кожен із наших генів містить інформацію, необхідну для створення певного білка. Отже, уявіть, що у вас є пара однакових інструкцій. Це схоже на наявність двох подібних генів, по одному на кожній хромосомі пари. Якщо в одному з цих посібників, генів, буде помилка, мутація, це може призвести до іншого кінцевого продукту, як от дещо інший білок. Захоплююча річ у цих помилках або мутаціях полягає в тому, що вони можуть призвести до різних результатів. Наприклад, якби у вас був рецепт торта, і ви випадково поміняли цукор на сіль, ви б отримали зовсім інший, і не дуже смачний, торт. Це було б схоже на шкідливу мутацію, коли білок, створений із мутованого гена, не працює належним чином або спричиняє проблеми в організмі. З іншого боку, що, якби ви готуєте бутерброд і замінили звичайний салат на шпинат? Ви можете виявити, що бутерброд вам подобається ще більше. Це як корисна мутація, коли зміна білка допомагає організму. Нарешті, ви можете внести зміни, які не мають значення. Скажімо, ви поміняли одну марку хліба на іншу, але смак був таким самим. Це було б як нейтральна мутація, коли зміна білка не впливає помітно на організм. Пам'ятайте, що мутації можуть передаватися від батьків нащадкам. Таким чином, ці шкідливі, корисні чи нейтральні зміни можуть з часом створити варіації всередині виду. Ось чому ми бачимо таку різноманітність рис у природі.